Я вас вітаю, друзі, на каналі AleGo Service. Сьогодні на прикладі цієї створки ми з вами подивимось, як зробити технічне обслуговування повне вікна. І так, на чого звертаю увагу? По-перше, це на ручку. Бачите, в якому стані вона, тому її треба буде підтягнути, щоб вона не болталася. Це за допомогою викрутки або шуруповерту. Підтягнемо ці шурупи. Потім відкриваємо, чуємо, що десь цепляє збоку і десь цепляє знизу. Тому будемо регулювати створку за допомогою наших регулювачних болтів, які знаходяться ось тут на петлі. От, або там зверху на петлі теж є на ножицях. Так, потім ми що зробимо? Ага, ми демонтуємо транспортировочні отакі штуки. От, далі за допомогою щітки ми повністю вичистимо з внутрішньої сторони фурнітуру. Потім за допомогою ганчірки ми прийдемо наш ущільнювач. То він, бачите, в якому стані. Потім за допомогою силікону ми ще пройдемо його по периметру, щоб він став м'якенький. От, і встановимо, також прочистимо за допомогою воздуха і щітки наші. Зараз покажу, якщо буде видно, наші ножиці, тому що там теж багато бруду. І нашу фурнітуру повністю по всьому периметру пройдемо з внутрішньої сторони, з зовнішньої, з внутрішньої сторони. Тут таке ж треба, також треба буде зробити. От, і продуємо все воздухом. І наприкінці встановимо ось таку ущільнювач домогосподарки, щоб от в цій щілі не збирався бруд. Ось таким чином він встановлюється. Ось так. Ну, після повного ТО я покажу результат. Друзі, давайте з вами подивимося, що у нас вийшло після технічного обслуговування вікна. І так, ми демонтували плівку внутрішню транспортировочну, яка тут була на профілі. Підтягнули ручку, вона у нас вже не болтається. От, вікошко наше відкривається дуже м'яко. Також переходить на режим провітрювання. От, також ми виставили прижим. Його прошу звернути увагу, що його треба тільки виставляти один раз. От, і не треба його там кожен зиму або літо переводити там в режим, як говорять, там зима-літо. От, його треба один раз щільно виставити, щоб був дуже щільний прижим. От, як влітку, так і взимку. Також ми почистили, змазали фурнітуру. От. От, повного розбору фурнітури ми не робили, тому що це не потрібно було. Якщо є у нас Хруст в фурнітурі, то робимо повний зйом створки, повний розбор фурнітури, чистимо, змазуємо його з внутрішньої сторони повністю. Також почистили наші ножиці, там все позмазували, почистили наш ущільнювач та змазали його силіконом. От, також внутрішня створка у нас тепер чиста і встановлений ось такий нащільник, так сказати, домогосподарки. Ось ми бачимо. О, також ми демонтували транспортировочні ці такі, не знаю, як вони називаються правильно, пластмаски. І тепер наше віконце повністю готове служити <laughs> своєму хазяїну. Тому, якщо, сподіваюся, це відео також було для вас корисним. От, пишіть коментарі, будемо дуже раді. От, всім щастя, добра, любві і більше посмішок. Зустрінемось.